Добрий день, діти! А подивіться, хто до нас прийшов у гості. Хомка, Хомка, хом'ячок, покажи нам свій бочок. Хомка рано прокидається і ретельно умивається. Замітає Хомка хатку та виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хомка хоче сильним стать. Діти, а який звук ви почули першим у словах «Хомка»? Хом'ячок. Так, звук Х. Звук Х може сміятися. Ха-ха-ха. Або так хі-хі-хі. А ще допоможе нам зігріти ручки, коли вони змерзли на морозі. Ось так ми подмухаємо на ручки. Ху, ху, ху. А тепер давайте пограємо у гру. Я почну щось розказувати, а ви будете додавати слово, яке починається на звук Х. Ми накрили стіл до обіду, поставили суп, кашу, котлети, нарізали хліб. Хліб. Коли на вулиці гарна погода, ми піднімаємо вгору голову і бачимо небо, а на небі літають хмаринки, хмаринки. Здавна в Україні жінки зав'язували собі на голові яскраву, красиву хустку, хустку. А ще в Україні люди жили в красивих, розмальованих хатинках, хатинках. Людина, яка малює картини, має професію художник. Художник. Звук Х ми почули у всіх словах, а тепер ми побачимо букву Х. Ось вона, погляньте, яка гарна, як дівчинка з хвостиками. А ця буква Х схожа на клоуна, який виступає в цирку. А на що ще схожа буква Х? Давайте подивимося. На метелика, на два батони, перехрещені між собою, на розкриті ножиці, на вітряний млин. А тепер іще пограємо. Слухайте уважно слова і визначте, у якому слові є звук Х, а у якому немає. Слово хліб. Хліб. Звук Х є. Горіх. Горіх.
Теж звук Х є. Вогонь, вогонь. Звука Х немає. Черепаха, черепаха. Звук Х є. Хустка, хустка. Звук Х є. Муха, муха. Теж ми чуємо, є звук Х. Мавпа, мавпа. Звука Х немає. Сонях, сонях. Звук Х є. Білка, білка. Звука Х немає. Хурделиця, хурделиця. Звук Х є. Ось сьогодні, діти, ми з хом'ячком Хомкою познайомилися із звуком Х і буквою Х.